Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу ось така BMW 118, двохлітровий дизельний двигун 2014 року. Автомобіль приїхав з Америки з невеличкими пошкодженнями, які професійно були відремонтовані. По комплектації парктроніки вкруг, що спереду, що ззаду, камера заднього огляду. На ось таких крутих дисках оригінальних 17 радіусу. По салону. Подивіться, зберігся в дуже гарному стані, є електрорегулювання, пам'ять сидінь, вибір режиму їзди, двозонний клімат, розширена мультимедіа, дуже гарний стан, навіть люк є. Задній ряд також зберігся в дуже гарному стані, є навіть обдув від клімат-контролю також на задній ряд. Дуже чудовий автомобіль, який ви можете приїхати та подивитись у місті Одеса, вулиця Грушевська, 15А. Автомобіль можна придбати як у кредит, так і у лізинг, так і обмін. Будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте та подивіться самостійно.